Всім найщиріші вітання. Тайсон доїдає он там щось те, що тільки що на смітнику вкрав. Я його скоро просто віддам, мабуть, ще буду з доплатою віддавати. Який безсовісний, по смітникам лазе. Вже все й так, уже те сміття вже самі їмо. Уже якщо кістка, то вже з кісткою ковтаємо, щоб воно не нажралося. Хотіла сьогодні вас з собою взяти. Мені запропонував товариш е, колишні закинуті людські, он що воно там їсть? От що, ну от що? Маринка, йдіть сюди. Отам він щось їсть. Отам він щось їсть.
А, значить, це гівна достає.
Ні, там щось він таке хрумав. Ну, паразит, паразит і все. Нема сили. Нема сили. Убий його. Все, я розрішаю. Так, е, зараз розкажу, бо це ж так в такому гаморі ж не можна ж. Воно ж як тільки, я ж кажу, тільки я беру до рук камеру, у нас починається отут е, е, ансамбль. О, гриб поліз. Гриб. <laughs> Сподіваюся, що не дуже чути, там його, його лають трішечки. Ну, неможливий пес. Оце будемо вже сьогодні, вже питання про намордник е, стало просто, знаєте, як уже все. Го- гострим кінцем до нас. Так, розкажу зараз. Повіз нас товар, товариш, зараз навіть можу себе показати. Я ще приїхала, навіть не причесувалася, тільки що, дивіться, об, <clears throat> обвітрилася, сонцем обпеклася і е, трусили на собі кліщів. Каже, вирішили ми чомусь, що їх уже немає. Боже, тільки що роздягалися, мені здається, що мене десь там і луснув трішечки. Ну нічого, виживу, що в перший раз чи що. І тепер спочатку. Іди звідси, щоб я не бачила. Е, товариш каже, поїхали, ну вже ж ми ж, ви ж розумієте, що ми вже всі дорослі, вже всім близько п'ятдесяти років. Каже, поїхали, у мене там раніше у батьків був город, старі, каже, закинуті городи. <clears throat> Каже, я знаю, ти любиш квіти, там скільки всього в таких хащах. Я рік все якось збиралася, збиралася, потім, знаєте, що до цього мене моменту призвело. Те, що у нас ось, наприклад, взагалі не можемо ми полуницю розвести. Ну, що, скільки грошей вкладаємо, щось їй тут не подобається, то хробаки, то дураки під'їдають, то жуки, то, то павуки, я не знаю. То садимо, садимо. Минулої, минулої весни на тисячу гривень сюди влупили, можна було б купити, просто наїстися. Я його запитала, кажу, а там є, ну я ж знаю, що оці ж закинуті городики ж може бути і полуничка, малина. Він каже, та все є, каже, ну, ну його треба шукати в такій траві. Поїхали ми. Сьогодні вже, кажу, вези мене по полуницю. <clears throat> Зараз покажу. Вон тепер після смачного обіду, мабуть, зараз будемо викачуватися. Угу. Ох, прям сракою на оту, там одна петрушка вилізла, одна.
Ну, це паразит який. Все, закінчилося? Ні, не все. Зараз ще буде. Зараз отуди об ту цеглину. Це вимазався, він вже який бік грязний. Ну, це там, мабуть, хробаків давили, викидали. Та давай краще обмазуйся, щоб уже ж всім зайшло воно. Погано, що ця камера не передає іноді аромати. Вон, дивіться, отак. Ну, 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 <laughs> ну що сказати? Ну, що ти оце виробляєш, га? Ну, що ти виробляєш? Ну, ти ж спиш на, на, на постіль, потім лізеш. Поїхали. Хотіла там телефон вімкнути, але в таких хащах лазити, чомусь я думаю, та нехай, ну, можливо, колись і, і, і візьму з собою вас. Ще туди поїду обов'язково. Чому? На деревах залишилося повно з минулого року. Прям кісточки висять персиків. Там не змерзли черешні, тому що хащі. Хащі настільки, що іноді важко було е, знайти, е, що це саме тут було, це був городик, там така, до речі, дуже гарна земля. І одна, буквально одна хата залишила, не хата, воно ж там такі то вагончик, то там ще щось, якісь такі пристроєчки господарські, де ще видно, що, ну, можливо, <clears throat> роки три по тому ще там були люди. Не могла пройти мимо, дивіться, що набрала. Накопали отут буску, але він такого фіолетового кольору, звичайного, але він, знаєте, як ото, він не повний, а в нього та, така форма квітки, що воно, знаєте, отак як облите, як оці соти медові, так, такий гарнючий. Відкопала також таких уже, ну його там уже, воно ж забиває, розумієте, що лідерством виходять там ото клинки, ясенки. Потім отакий кущ, це не калина. Відкопали також дві, він, він сам по собі, знаєте, нахилив гілки, і вони там ото листям були прикидані, і він почав, <clears throat> ну, таким чином розмножуватися. Він, до речі, дуже гігантський, він такий метра три вгору, можливо, більше. Ну, я ж думаю, його можна формувати, такі в нього гарні помпончики висять. Далі, що ще? А, я їх, до речі, ну, їх два викопалося, два і взяла, зараз посадю. Але ж тепер не знаю, де садити, хочеться в дворі, бо у нас все таке велике за двором, але він такий красивий. Далі накопала трішечки смородини, чи, мабуть, це порічка, це не смородина. Потім е, оце. Оце я так зрозуміла, що, бачите, це сюди впало. Ай, незручно мені. Барбарис. Ну, це ж одна рука не королева. Ну, ай. О, зараз і мене побачите во всій красі. Мені помічники, та я вже це показувала. Е, оце, мабуть, барбарис. Дивіться, бо він із колючечками. Також гарний кущ, прям такі китиці барбарису висіли. Оце, оце як воно називається? <clears throat> Айва ота японська. Навіть з такими, е, ну тут уже такі оці ж воно грушки, не грушки, яблучки, айвинки. Зараз треба трішечки, трішечки намочити. Також в таких хащах, що я його просто по формі, по кольору квіточки впізнала, воно ж таким Оранжевим чи яким. Це взяла ромашечку, звичайно, в таких бур'янах. Може, в мене є, не знаю, але хай буде. Далі що? Е, викопалися, мабуть, я не знаю, що першоцвіти якісь, але вони були коло піонів. Тому довелося ж вже взяти. Трішечки копнула собі отаких ось маків. Їх там багато страшне, але ж знову кажу, це все отакі ось по коліна в траві. Це ж ми обирали. Взяла собі полуницю, не знаю. Відкопала в трьох містах, також вона в траві. Можливо, вона тому така велика, така велика вона і є. У нас собака лізе до кішки, так його всі ганяють. Він сьогодні робить наш день. Ну, така вона може довгенька, тому що я ж кажу, що знову ж таки це все, ну, в траві. Потім оцей врятувався кущ, я так думаю, що це дзвоники. Він такий шикарний, такий здоровий. Отак ціляком його і викопали і забрали. Все рівно пропаде. Я кажу, є такі місця. Ну, оце наш товариш взяв нам, викопав оцей кущ лаванди, де він його знайшов, не знаю. Він вже такий, мені здається, застарілий. Але я думаю, що, знаєте що, його можна поділити. Боже, бідне, як воно вижило. А скільки винограду пропадає отак, лоза оця, вона вже... Скільки троянд, видно, що вже вони стали цим шиповником, шипшиною чи чим. А оце мені хотілося. Оцей піон мені хотілося. Як він? Воронець, не воронець, не знаю. Отакий підмерший, видно, він може, а може не підмерший. Ну, оце два їх було, два і викопала. І ще взяла отакий піон, у мене такий є. Е, у нього таке, бачите, листя ну, матове, не блискуче. Е, і він, у мене тільки один кущик такий, ми з села ще перевезли, у бабусі він також. Я його дуже рідко, до речі, зустрічала. Але ж дивіться, більш квіточок немає взагалі. Чому? Тому що воно в хащах, оце одна. Ну, все ж воно там затінене. Зараз це все буду садити. Де садити, не знаю. Ну, десь по відрам, по горщикам. Вони дуже мене показують. І от ж рилися тільки, що шукали ж кліщів. Кліщі понападали, давай далі я сама. Отак, раз. І Владу покажу, а чого не показати. Це моя невістка. Та всі знають. Мурка, а оце, оце Мурка. Яхидна е, старушенція. Та ти взагалі, про тебе, ну, ти безсовісний, безсоромний. Мурки вже ми не знаємо, не можемо порахувати, мабуть, років сімнадцять, чи шістнадцять, чи вісімнадцять. М, паразит. О, ще хочу сказати, там все в конваліях. Видно, люди ж садили ж, ну, окультурували, окультурували, робили собі, знаєте, гарні діляночки затишні. Видно, що такі столики колись було, все це завалилося. І все в конваліях. Аромат такий стоїть, бо воно ж, знову ж таки, всі знаємо, що конвалія любить тінь, а там же ж хащі. Ну, тобто, ось як поїду по черешню, я там думаю, ми не одні такі, там черешні, і така краса.
Черешні схожі на дуби. Там горіхи такого розміру, що я таких горіхів просто не бачила з роду з віку. Ну, в плані таке велике дерево. То, що там воно горіх, отакий, як ото, знаєте, яйце ну, ластівчини чи чиє. Он далі, он, <laughs> так я не можу знімати, тому що той знову лазить по смітникам, чи що він під'їдає. Ну, йому давно не тошнило. Давно, аж тиждень. Ми тиждень, ото знаєте, як на себе немає коштів, на собаку знайдуться до лікаря, бо а що робити? І я поїхала о десятій годині ранку і приїхала, мабуть, аж... Оце мене тут, дивіться, горобець. Ну що він тут оце хоче в цій теплиці? Чого ти сюди? Що він тут гребе? Ну там коти вигребли. Ой, там павуки, до речі, зніму відео, покажу. Такі тарантули в теп... завелися в теплиці. А ну, давай звідси. Пташиник тут. Вчора з чимось був у роті. Що він тут виловлює? Я не... Він знає, де вихід, прекрасно. Ну, тут не буде ніхто селитися, бо це мені ще, як ото, знаєте, у нас ластівки в сараї завелися. Тоді бабуся ж не можемо закрити сарай до вечора. Що він тут жре? Знає, бачите, він пішов. Давай, а ну давай, бігом, бігом. Бо ластівки ж не залетіли. Бо ластівки ж не, не всілися, будемо в десять вечора йти, в час е, ночі. Яхидний горобець вигнала все. Так, тепер зараз шукаю місце. Е, не, я не думаю, що це можна назвати, знаєте, якимсь там вандалізмом, що ми це позабирали, тому що воно там ще рік, два, три, і взагалі це все або переориться і знесеться, ну, для того, щоб було поле. Вон, дивіться, у важкій вазі чувак попер по грядкам. Зараз там е, добре, якщо просто обісить кабачки, а якщо буде гребти, то вже погано. Оце в мене не було, кажуть, іде- ідеально, слухняний. Е, ті- я, я появилася і все, значить, можна вже все виробляти, е, Бог зна що і чорті що. Ой, ні, пішов на капусту, дід буде лаятися, пішли сюди, пішли. Там коти ж ховаються, він потім винюхає. Пішли, пішли. Іди звідти з цієї капусти, швиденько. М, Ми це сказали все більше, ні котів, ні собак. <laughs> Ці хай доживають, бо вони нас і так живуть по двадцять років кожен, то м, не хочемо. Це ми так кажемо. Зараз оце тільки єдине, що це мені за цей кущ, що з білими такими китицями. Я його хотіла отут, але я думаю, якщо він такий метра три буде чотири, то це ж воно тут все заглушить. Не знаю, ну вже почала я мега копати. Зараз посадю, завтра обіща-, обіцяють нам дощі. Якраз добре, воно ж все і приживеться, хоча б не треба буде поливати. Ого, пролетів. Все, всім бажаю гарного дня. У мене ще йде он ще один копач з лопатою. Ні, дивіться, ставить. Я думала, буде зараз допомагати. <laughs> Будемо працювати. Цілую, люблю, до зустрічі.